Треба екран на Volkswagen Tiguan 2007. Що є? Покажемо два варіанти: сучасний планшет і класичну магнітолу, обидві можна брати. Такий варіант магнітол називається підштатний дизайн. Вона виглядає один в один як заводська, теж має фізичні кнопки по бокам, але екран тепер сенсорний. Тут є YouTube, навігація, бездротовий CarPlay. Для Tiguan 7 року це взагалі космос. І сюди можна підключити камери переднього, заднього огляду, щоб паркуватися було комфортно. Ціни на такі магнітоли стартують від 7 тисяч гривень. Ще можна ставити ось такі планшети. Да, екран тут значно більше. Зараз час великих моніторів. Тут також є весь сучасний функціонал: Spotify, YouTube Music і онлайн-навігація. А ще в топових версіях таких планшетів є підтримка камер 360. І ставиться в салон він через модельну перехідну рамку, значно оновлює Tiguan. Найдоступніші версії цих мультимедіа коштують від 6,5 тисяч гривень. Для підбору магнітол на твоє авто пиши його модель та рік нам в коментарі. Щодня показуємо планшети на різні машинки, підписуйся. І встановлюємо їх по всій Україні і Європі. Звертайся.